Твоє фінансове становище сьогодні – це не вирок минулого, це не проблеми твоїх батьків, сім'ї, це результат рішень в теперішньому. Ти не досяг того рівня, про який мрієш, бо щодня приймаєш рішення, які тримають тебе в бідності. І найгірше, ти навіть цього не помічаєш. У цьому відео я покажу тобі 27 навичок, думок і дій, які гарантують, що ти ніколи не станеш багатим. Тому дивись уважно, і я впевнений, що ти точно впізнаєш тут себе. Перше. Скаржся на життя та шукай винних навколо. Оці постійні нарікання на обставини або інших людей просто гарантують, що ти ніколи не візьмешся за зміни. Поки ти жалієш себе і звинувачуєш когось у своїх бідах, твої справи просто стоять на місці. Негативні розмови забирають енергію, відштовхують від тебе людей, які могли би допомогти тобі або надихнути. Друге. Не бери відповідальність за своє життя. Просто залишайся в ролі жертви, якщо вважаєш, що в твоїх проблемах завжди хтось інший винен, начальник, уряд, економіка, то ти знайдеш виправдання нічого не робити. Такий підхід, дійсно зручний, бо дозволяє не змінюватись, але він же й закріплює бідність. Лише взявши відповідальність за себе, можна щось покращити, але це вже про протилежні принципи. Третє. Вважай бідність своєю долею. Просто переконуй себе, що якщо ти бідним народився, то бідним і помреш. І це чудовий спосіб залишитись на місці. Коли ти віриш, що успіх не для таких, як ти, то й не намагаєшся нічого змінити. Ось цей фаталізм, він позбавляє мотивації. Бо навіщо старатись, якщо нічого не змінити? І у результаті пророцтво здійсниться, ти залишишся там, де був. Четверте. Думай, що багатство, гроші залежить тільки від везіння. І ти щиро віриш, що успіх приходить випадково через виграш у лотерею, спадок, щасливий збіг обставин, в зручному місці, в зручний час, і тоді можна сміливо нічого не робити для власного розвитку. Адже якщо гроші залежать лише від удачі, то твої зусилля ні до чого. Така віра зручно знімає з тебе відповідальність і водночас гарантує, що ти навряд чи розбагатієш без ось цієї примарної фортуни. П'яте. Чекай на диво або багатого рятівника. Це ще один дієвий метод не вибиратися з бідності. Пасивно чекати, що колись щось саме собою налагодиться. Можна мріяти, що ти виграєш мільйон, або з'явиться добрий якийсь благодійник, який вирішить твої проблеми. І поки ти чекаєш цього принца на білому коні, або якоїсь тої манни небесної, то дорогоцінний час іде. Шанси на диво дуже мізерні, зате роки минуть гарантовано, і ти залишишся на тому самому фінансовому рівні. Шосте. Вважай гроші злом. Переконуй себе, що багаті люди погані, нечесні, а гроші просто псують душу. І з таким переконанням ти підсвідомо будеш триматися подалі від заробітків і достатку, щоб лишитись просто хорошою людиною. Якщо гроші – це зло, то бути бідним – це благородно, чи не так? На жаль, подібна установка працює проти тебе. Неможливо притягнути в життя те, що ти внутрішньо зневажаєш або боїшся. Ти сам відштовхуєш свій достаток і вперто лишаєшся без нього.
Сьоме. Кажи собі, що ти не заслуговуєш кращого. Низька самооцінка – це прекрасний шлях ніколи не вибитись в люди. Якщо ти віриш, що ти не гідний високої зарплати, успіху чи комфорту або власної справи, то і вести себе будеш відповідно. Ти не просиш підвищення, не берешся за сміливі проєкти, відкладаєш мрії на потім і врешті ти задовольняєшся малим. Навіть якщо всередині ти відчуваєш, що здатен на більше. Самосаботаж. І оцей самосаботаж, він гарантує, що бажане так і залишиться недосяжним. Восьме. Заздри успішним і критикуй їх. Замість того, щоб вчитися у тих, хто досягнув успіху, обговорюй їх за спиною і шукай, за що би зачепитись. Ну, він, напевно, накрав, якось нечесно заробив, або батьки подарували, або там він то все орендовує. Подібні думки приносять тобі короткочасне полегшення від власної нереалізованості. Заздрість і осуд, вони ніби виправдовують твою бездіяльність. Раз успішні люди погані або нечесні, то й намагатися немає чого. Але правда в тому, що чужий успіх тобі не заважає. Заважають лише власні негативні емоції, що відволікають від роботи над собою. Дев'яте. Не мрій і не став великих цілей. Живи без чітких цілей, пливи за течією. Якщо у тебе немає мети, то й ніби провалу немає. Згоден. Це зручно, не треба виходити із зони комфорту, але відсутність великої мети веде до хаотичного витрачання часу і сил. Ти працюєш день за днем, не розуміючи, куди прямуєш. У такому режимі легко минуть роки, а фінансовий результат залишиться таким самим мізерним. Хто не планує стати багатим, той ним і не стане. Десяте. Живи без плану, ні фінансового, ні життєвого. Ще краще за відсутність мети – повна відсутність планування. Гроші приходять і йдуть кудись невідомо куди, життя саме складеться, сьогодні витратив зайве, завтра якось розберешся, не думай про пенсію, про розвиток кар'єри, про майбутнє сім'ї, все одно наперед нічого не передбачиш. І результат прогнозований. Без плану ти просто топчешся на місці. Фінансові мрії так і залишаються мріями, бо ти просто не окреслюєш шлях до них. Хаос у справах дуже ефективно підтримує тебе у бідності. 11. Відкладай важливі справи на потім. Прокрастинація – твій найкращий друг, якщо хочеш нічого не досягти. Кожного разу, коли ти кажеш собі «встану завтра» або «почну з понеділка», твої можливості потихеньку вислизають. Бізнес-ідея залишається на папері, резюме в якусь кращу компанію десь в чернетках, курси, які ти купив, вони в планах на невизначене колись, дні перетворюються на місяці, місяці на роки, а ти все ще збираєшся змінити життя. Але не сьогодні. Таким чином, час, який міг працювати на тебе, працює проти тебе. 12. Бійся невдач і уникай труднощів.
При першій перешкоді відступай. Навіщо терпіти дискомфорт чи ризикувати, якщо можна просто зберегти статус-кво? Така стратегія точно збереже тебе від зайвого стресу, ну і від успіху також. Успішні люди спотикаються і падають, але підводяться і йдуть далі. Якщо ж ти кидаєш справу, щойно стало важко, то ти ніколи не дізнаєшся, що чекає тебе за черговим бар'єром. Якщо ти здаєшся завчасно, ти просто власноруч закриваєш перед собою двері до можливого прориву. І лише ті, хто наполегливо долає труднощі, рухаються вперед, а решта залишаються позаду. 13. Уникай зміни будь-якого ризику. Комфорт понад усе. Тримайся знайомого, навіть якщо це давно не працює. Нові можливості завжди пов'язані з невідомістю, а раптом не вийде, тож краще взагалі нічого не змінювати. Такий підхід гарантовано вбиває розвиток. Ти відмовляєшся від сміливих рішень, які могли б вивести тебе на новий рівень доходів. У результаті залишається лише те, що ти маєш зараз. Парадоксально, але страх змін, він не зберігає стабільність, він просто консервує твою посередність. І поки ти чіпляєшся за старе, світ буде рухатись вперед без тебе. 14. Не вчи нічого нового. Закінчив навчання? Досить. Навіщо читати книжки, навіщо відвідувати якісь курси чи переймати чийсь досвід, якщо можна вечорами розслабитись? Нехай інші вчаться і здобувають нові навички, а ти вже і так усе знаєш. У сучасному світі все змінюється швидко: професії, технології, вимоги. Якщо зупинитись в навчанні, дуже скоро твої знання застаріють, а цінність як спеціаліста впаде. Але ж ти не переймаєшся, нехай це все залишиться як є, і цей рецепт гарантує, що кар'єрний ріст і фінансові прориви просто оминатимуть тебе стороною. 15. Не вдосконалюй свої навички. Роби мінімум на роботі, аби тільки не звільнили. Нові знання, нові вміння, додаткова відповідальність – це все не треба. Тобі і так платять. Такий підхід зручний, але коли приходить час підвищень, скорочень, то результати зовсім різні. Той, хто розвиває свої вміння, отримує просування або легко знаходить нове місце, а відсиденьки оці залишаються біля розбитого корита. У сучасній економіці стояти на місці – це те саме, що просто повільно рухатись назад. Якщо не інвестувати в себе, не працювати над своїми навичками, то твій заробіток буде стагнувати, а то й взагалі поступово з часом буде зменшуватись. 16. Тримайся роботи, яку ненавидиш, і не пробуй нічого змінити. Ненависна робота з малою зарплатнею – це теж стабільність. Ти щодня кудись ідеш, де тебе не цінують і що тебе не розвиває, але терпиш це все роками. Чому? Бо ти боїшся щось змінити. Ти знаходиш сотні виправдань. Добре там, де нас нема. У мене ж хоч якась робота є, а скрізь однаково. Насправді тобі просто бракує сміливості вийти за межі звичного болота. Тому, продовжуючи займатися справою, яка тобі не до душі, ти прирікаєш себе на своє фінансове болотце. Гроші люблять захоплених і сміливих, але ти не даєш собі шансу таким стати.
17. Не шукай додаткових джерел доходу. Працюй від і до на одній роботі, навіть не думай про підробіток або власну справу. Вільний час краще присвятити розвагам або просто відпочинку. Ти ж і так втомлюєшся. Ідея про додатковий дохід здається тобі надто складною або ризикованою. Отже, ти добровільно обмежуєш свої фінансові можливості одним єдиним заробітком. Якщо ця робота низькооплачувана, то і рівень життя твій буде відповідний. Іноді єдина різниця між бідною та забезпеченою людиною – це готовність шукати можливості до заробітку. Якщо такої готовності немає, то результат також не забариться. 18. Проводь свій весь вільний час в соцмережах або перед телевізором. Тому що вбивати час – це справжній талант бідності. Після роботи найпростіше – це лягти на диван, вімкнути якесь там шоу по телевізору чи нескінченно гортати стрічку в телефоні. Години летять, мозок відпочиває, от і добре. А те, що за цей час можна було б прочитати книжку, вивчити щось нове або почати підробіток, то це все дурниці. Бідність дуже любить, коли люди марнують свій час, адже час – це ресурс цінніший за гроші. Його не повернеш. Втрачаючи вечори і вихідні на пасивні розваги, ти просто обмінюєш свій потенціал на порожнє дозвілля і залишається тільки дивуватись, чому твоє життя не змінюється. 19. Обирай розваги замість саморозвитку. Це схоже на попередній пункт, але варте окремої уваги. Коли виникає вибір почитати корисну статтю, чи погуляти по торговому центру, піти на семінар чи на пиво, ти завжди схиляєшся до легкого варіанту. Зрештою, навіщо напружуватись у вільний час? Така звичка поступово знецінює тебе як фахівця і особистість. Ти ніби стаєш експертом в розвагах. Але це не приносить ні грошей, ні росту. Витративши роки тільки на приємні дрібниці, людина дивується. А чому я залишився бідний? А чому я нічого не заробив? Відповідь проста: поки інші здобували знання і досвід, ти просто розважався. І ось тут у тебе знову вибір – закрити це відео і далі залипати стрічку, або хоча б один раз зробити ставку на себе і подивитись, що з цього вийде. Я підготував безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ділюсь покроковою бізнес-моделлю, яка допомогла заробити мені понад 1,5 мільйона доларів в продажах за останній рік. Я погоджуюсь, що така цифра може для тебе звучати якось нереально, але не лякайся, тобі поки що не треба мільйон. Ти можеш почати з $500, з $2000 або $5000 в місяць. А це вже серйозні гроші, які змінюють життя. І це не якась теорія, це реальний системний бізнес, який запускають звичайні люди з повного нуля, без досвіду, без складних технічних навичок і навіть власних товарів. Потрібне просто бажання, трохи дисципліни і чіткий план. Посилання на цей безкоштовний майстер-клас я лишаю одразу в першому посиланні під цим відео. Просто зроби один крок і подивись, куди він тебе приведе. 20. Витрачай гроші на дрібниці щодня.
Ще один перевірений спосіб залишатись бідним – спускати гроші на дурниці. Кожного дня балуй себе маленькими радощами. Кава з кафешки, зайвий перекус, таксі, коли можна пройтись, чергова непотрібна дрібничка з інтернету, це Temu, AliExpress, OLX, Prom.ua, Розетка і так далі. Кожна витрата здається незначною. Ну, подумаєш, там 100-200 гривень туди-сюди, але копійка до копійки, і наприкінці місяця у тебе буде порожній гаманець. Зарплата розтягнута на дрібниці, і заощаджень у тебе повний нуль. 21. Купуй речі заради статусу та враження на інших. Бажання виглядати багатшим, ніж ти є, надійно триматиме тебе в бідності. Новий дорогий айфон в кредит, якийсь брендовий одяг, якась машина, яку ти купив на останні гроші. Все, щоб не гірше, ніж у людей, а може й краще. Ти витрачаєш гроші, яких у тебе ще немає, аби справити враження на тих, кому до тебе вже немає діла. Життя на показ дуже дорого обходиться. 22. Живи без бюджету і обліку витрат. Не контролюй свої гроші. Навіщо взагалі вести якісь записи, планувати витрати або аналізувати рахунки? Це ж насправді нудно, складно, нехай гроші самі якось там розходяться. І такий підхід гарантує приємний сюрприз. Гроші закінчились, а ти навіть не помітив як. Оцей хаос в гаманці, він рано чи пізно призводить до порожнечі в ньому. 23. Не заощаджуй зовсім. Живи від копійки до копійки. Коли отримуєш дохід, витрачай його весь без залишку. Якщо щось і залишилось, неодмінно знайди, на що його спустити, аби грошей взагалі не лишилось. Заощадження – це ж для багатих, правда? Та ні, насправді відкладені гроші дозволять створити фінансову подушку і капітал. Якщо ти не відкладатимеш нічого, то кожен непередбачений удар, хвороба, якась втрата роботи, поломка машини, яку ти купив там на останні гроші, вона вибиватиме в тебе ґрунт з-під ніг. Життя перетворюється на балансування між прірвою, де будь-який вітерець просто може все зруйнувати. І відсутність заощаджень тримає тебе в стані постійної фінансової небезпеки, просто не даючи рухатись вперед. 24. Витрачай більше, ніж ти заробляєш. Якщо раптом не виходить проїсти всю зарплату, то не біда. Завжди можна витратити більше завдяки кредитам. Споживай сьогодні, плати або мучся завтра. Купуй речі, які тобі не по кишені. Телевізор в розтермінування, телефон по кредиту і відпустка в борг. І ти створюєш ілюзію гарного життя, але ціною цього боргового ярма. Щомісяця значна частина твого доходу йде не тобі, а банкам і кредиторам. Баланс стає від'ємним. Жити в мінус – це прямий шлях погрузнути в бідності, адже борги ростуть як снігова куля і просто з'їдають твоє майбутнє.
25. Набирай боргів на якісь свої власні забаганки. Цей пункт доповнює попередній. Брати кредит варто на щось, що принесе дохід в майбутньому, наприклад, на освіту чи розвиток бізнесу. Але так не роби. Набирай кредитів на що завгодно. На нові телефони, модні обновки, якісь дорогі подарунки або просто прогуляй їх. Кредити легко отримати, тож користуйся. Життя одне і треба брати від нього все і одразу. А що віддавати потім доведеться з відсотками, то вже буде потім. Таким чином ти платиш подвійно за речі, які тобі не дуже й були потрібні. І ці боргові виплати душать, грошей постійно бракує. І хіба це не рецепт бідності? 26. Вір у великі гроші. Лотереї, азартні ігри, чарівні схеми, оці слоти, фріспіни – це ще один чудовий спосіб спустити гроші і не розбагатіти. Гонитва за халявою. Купуй лотерейки пачками, став на спортивні матчі, грай в казино або взагалі вкладай якісь сумнівні авантюри, що обіцяють золоті гори там за тиждень або за місяць. Можна програти все до копійки, але за те, який адреналін. Насправді надія швидко розбагатіти часто робить людей ще біднішими. Ти втрачаєш і гроші, і час, які міг би спрямувати на щось реально корисне. Легких грошей не буває. Але витрачаючи ресурси на ілюзії, ти гарантовано залишишся ні з чим. І 27. Зловживай алкоголем та іншими шкідливими звичками. Нарешті, щоб на всі 100 переконати, що багатство тобі не світить, заведи собі одну-дві дорогі руйнівні звички. Куриш пачку цигарок в день, регулярно напиваєшся, підсідай на якісь примарні допінги. Це не лише витягує купу грошей з гаманця, а й підрізає твоє здоров'я і працездатність. З похмілля чи в тумані інших залежностей важко мислити ясно і рухатись вперед. Та й тобі це не потрібно, ти ж відпочиваєш. Шкідливі звички зв'язують тебе по руках і ногах, не даючи ні накопичити капітал, бо ти витрачаєш на них, ні заробити більше, бо бракує після того сил і концентрації. І це ідеальний рецепт бідності. І ось вони, 27 способів залишитися бідним. Можливо, ти впізнав серед них свої звички чи думки. Це був привід замислитись, але не для того, щоб впасти у відчай, а для того, щоб змінити підхід.